Добрий день, дітки! Сьогодні зима-чарівниця пропонує нам зробити ось такі подарунки, а саме сніжинку. І зроблені сніжинки ми подаруємо кому захочемо, нашим друзям, чи мамі, чи бабусі. Це зимова сніжинка. Погляньте, яка вона біленька, пухнаста. Сніжинка покриває землю дерев, кущів, щоб їм не було взимку холодно. Давайте і ми з вами почнемо виготовляти ось таку сніжиночку, яка складається із прямих ліній та кружечків. Перед тим, як ми почнемо з вами працювати, давайте розімнемо наші пальчики. Ясно в небі зорі сяють, перший сніг летить до ніг. Діти зиму зустрічають, голосно кричать «Привіт!» Нашої аплікації нам потрібен буде аркуш кольорового паперу. Також для цього у нас з вами є готові прямі лінії полосочки, які ми будемо наклеювати, та кружечки, які ми будемо наклеювати на кінчики наших ліній. Також нам сьогодні з вами знадобиться клей. Ну що ж, почнемо працювати. Спочатку нам треба наклеїти дві основні полосочки. Клей ми наносимо на кінчики полосочки і посерединки. Так, намазуємо клей на кінчики нашої полосочки і посерединки. І прикладаємо першу полосочку посередині аркуша. Рівненько придавлюємо її пальчиком. Тепер будемо приклеювати другу полосочку. Нам треба приклеїти її навхрест. Наносимо кілька капель клею і наклеюємо навхрест. Горизонтально беремо ось так. Беремо наступну полосочку. Наступну полосочку ми приклеїмо під нахилом, наносимо клей і під нахилом приклеїмо нашу сніжинку. І останню полосочку ми також приклеїмо під нахилом. Беремо, намазуємо клей на кінчик посерединки і на інший кінчик полосочки.
Притискаємо пальчиком. Гляньте, яка у нас з вами вже виходить сніжиночка. Нашу сніжинку прикрасимо невеличкими кружечками. Наносимо посередині кружечка клей і на кожен кінчик нашої лінії приклеїмо кружечок. Ось так. І так з кожним кінчиком нашої полосочки намазали на кружечок клей і притискаємо до кінця нашої полосочки. Робимо ось таку, оздоблюємо нашу чарівну сніжиночку. І залишився останній кружечок, який ми приклеїмо посерединки. Ви тільки погляньте, які гарні сніжинки у нас з вами вийшли. Ми разом з зимою чарівницею говоримо вам до побачення. До нових зустрічей!